Якщо немає Wi-Fi, охоронна система не працює. Зазвичай на абсолютно будь-яких типах об'єктів Wi-Fi є, можна сказати, безумовним каналом зв'язку, але в випадку якраз таки відключення електроживлення Wi-Fi зазвичай відходить разом з електрикою. Але в наших хабах встановлено резервний канал зв'язку за рахунок використання сім-карти мобільних операторів. В деяких модифікаціях одна сім-карта, в деяких дві незалежні сім-карти чотири джі, два джі зв'язку з автоматичним перемиканням. Тому наявність або відсутність основного каналу зв'язку Wi-Fi або Ethernet зовсім не вплине на працездатність охоронної сигналізації, і вона буде надійно виконувати свій функціонал в будь-якому випадку. Зазвичай, якщо сигналізація береться на моніторинг охоронної компанії, сама охоронна компанія надає сім-карту резервного зв'язку. Тут версія хаба якраз таки M P X L E, яка має дві незалежні сім-карти з модемом чотири джі, два джі з автоматичним перемиканням. В даному випадку одна сім-карта, то що зразок демонстраційно навчальний. Якщо ви хочете встановити охоронну сигналізацію, переходьте на U Prox крапка Systems.